Не засмучуйтесь, якщо пропустили той момент. Нині в багатьох магазинах стартували розпродажі шкільних товарів. Ціни на нові колекції кусаються, а на минулорічні інколи здаються просто смішними.
199 гривень костюми є двоєчками. Також є для маленьких і для більш старше троєчками. Дивіться, тут йде у нас піджачок, йде у нас така гарна жилетка і штанці.
І це за все 190?
І це за все, ось я вам навіть покажу, бо ви мені не повірите, 199 гривень, будь ласка.
А нова колекція така скільки?
А нова колекція вже виходить десь 1200, 1000. Ну, ви розумієте, якщо піджак тільки 800 гривень.
Кеди в школу можна придбати від 499 гривень. І ось зараз у нас є цілий стенд по розпродажі, які можна купити, ось, допустимо, за 199 гривень чи за 49 гривень.
49 гривень кеди?
Звичайно.
Покажіть, які це.
Дивіться. Це торішня моделька. Ось такі є. Ось такі.
Просто залишається один розмір, так?
Да.
Чи?
Залишається один або два розміри, тому його переоцінюють. Коштувати будуть самі черевики від 49 гривень, 99 і 199 і дорожче.
Дівчачі білі блузи і теніски на хлопчика можна знайти від 99 гривень. Шкільні брюки в районі 300 гривень, якщо минулорічних колекцій, і від 600 нової.
Причудовий сарафан 99 гривень. Всього-навсього 99 гривень.
А нові ціни які?
Також нові ціни, ось зверніть увагу, от такого плану сарафанчик вже 1000 гривень.
Шкільні рюкзаки зі знижками від 249 гривень на звичайні, а каркасні – від 800 гривень. Якщо ви наш постійний глядач, то ви знаєте, що я мама 9-річного хлопчика. І нам дістались найкращі часи. Перший клас, 2020-й, пандемія. Всі куплені речі пролежали в шафі. Потім повномасштабне вторгнення і знову навчання онлайн і онлайн. І я дуже обережно ставлюся до покупки нових речей, бо мені шкода, що скільки речей пролежали, так і не були одягнуті. І ось під час зйомки цього сюжету я знаходжу речі просто... Я в шоці від цих цін, бо я щонайменше збиралась купувати піджак. Ну, в якої школи без піджака? Коли він йшов в перший клас, піджак мені вартував 1000 гривень. Тут я знаходжу піджак за 199 гривень. Навіть якщо він його одягне один раз, я й то буду щаслива. Маєчки по 49 гривень. Біленька, чорненька, шкарпеточки по 9 гривень. І рюкзак. У нас залишився рюкзак. Він новенький і не ношений, але ж його купували на перший клас, і він з динозавриками не годиться хлопцю в четвертий йти з таким, мені вже про це заявили. Тож за 400 гривень чудовий рюкзак з ортопедичною спинкою на розпродажі. Не гайте час, можна купити все дійсно дешево, але треба шукати. Приходите, бачите великі ціни, шукайте і питайте, де розпродаж.
Бажано приходить зараз, бо акції закінчуються, товар Закінчується, не буде розмірів, не буде що вибрати вже. Так що спішіть.
Ще необхідно закупити канцелярію. Що брати, кожен вирішує сам. А для школи?